Так, продовжую далі. Ось так виглядає перехід між соєю справа е, Мустанг і зліва наша власна без точної назви. Е, не знаю, чи видно на камеру, е, але візуально добре видно. Значить, е, Мустанг чуть-чуть вище, десь п'ять-десять сантиметрів, і має забарвлення дещо темніше. Можливо, це в зв'язку з тим, що на нашій сої вже сформувались боби, і вони більш салатні. І форма листя. На мустангу воно більш таке розлоге, і на нашій сої більше таке гостреньке. Тому переходимо на власну сою Г М О. Зараз дивимося, що тут у ній. Це тридцять п'яте міжряддя. Я його поки що минаю. Буду з ним його розглядати вже як почнуть, е, ну, повністю сформуються боби, тоді порахую їх кількість. Висота даної сої також по пояс. Не дуже вона уступає. Але от як вийти на сімдесяте, то помітно, що міжряддя дещо приоткрите. І ми проговорили, що, мабуть, для цієї сої е, краще використати міжряддя п'ятдесят сантиметрів. Тобто оці двадцять сантиметрів, мабуть, краще прикрити, щоб не було простору для розвитку ось оцих бур'янців, які в нас присутні. Е, ну, десь близько тижня назад тут було здійснено оприскування е, фунгіцидами, е, мікроелементами та додаванням гліфосату. Півтори літри гліфосату, щоб капельки попали у міжряддя і призупинили розвиток небажаної рослинності. Отже, по цій сої дивимось е, стосовно гусіні, адже всі, всі зараз на полях з оприскувачами. У багатьох блогерів бачу, атакує гусінь. У нашому регіоні, Полтавська область, поки що, поки що не бачу, не бачу. Одну знайшов на мустангі, тут поки що не натрапив. Також поглядаю на е, стан стосовно хвороб. Ну, тут ніби все нормально. Ніби все нормально, тобто забарвленість листочків нормальна. Де-не-де ось трапляється трошечки пігментація. Отакий наліт буруватий. Ну, він наскільки поодинокий, що, в принципі, я думаю, нічого не створює. Фунгіцид тут був внесений Аякс від Укравіту. Е, уже, уже по бобах, можливо, дещо запізно, а можливо, якраз і нормально, адже у нас закінчився так званий сезон дощів, уже обіцяє спекотну літню погоду, тобто тридцять плюс.
То я думаю, що, що фунгіцид буде доречним, убере оті хвороби, які, можливо, ось отут могли розвиватися в оцій прекрасній тепличних умовах, волога, тепло, і не дасть, не давати їм підійматися вище. І що ще хотів підмітити. Е- так. Тут міжряддя, в принципі, чистенько виглядає, ну все одно от ми його бачимо, бо воно дещо широковато для даного сорту. Хоча норма висіву, що для цієї нашої, що для мустанга, була ну, однакова. Тобто сівалку ми не переналаштовували, тому видно, що, що цій потрібно чуть-чуть звузити міжряддя, ну а там буде видно, чи сою змінимо, бо там ще в нас є рання, ми її розглядаємо, як вона себе покаже. Е, інсектицидів на цій сої також не було. Також повторюся, що я противник профілактичного внесення інсектицидів, щоб е, не е, знищувати живий світ комах, який присутній на кожному полі, у кожному, у кожному, кожному полі. Так, ну, в принципі, не бачу я тут е, гусіні. Можливо, вона ще до нас не прийшла, а можливо, її тут і не буде. Будемо спостерігати, час від часу, день через два приїжджати, слідкувати цей момент, бо я бачив, як у колег атакує гусінь, прямо таки зжирає все, що бачить перед собою, і сої, і соняшники, і кукурудзи. Ну, у нас поки що все тут в порядку. Зараз підійду ще поглянути, що там по кукурудзі, чи не їсть качани. І на цьому, гадаю, огляд завершений. Уже е, планових втручань немає, всю технологію ми виконали. Ось отакий посічений трійчастий листочок. Всю технологію виконали, в принципі, як і збиралися. Були додаткові гліфосатні навантаження в зв'язку з вологою погодою. Були внесені фунгіциди, так як і збиралися. Ну і тепер слідкуємо за шкідниками і чекаємо жнив. І будемо очікувати на гарний врожай, адже поки що погода цьому сприяє. Так, всім поки що дякую за увагу і рухаюсь до кукурудзи.